Марко Лукенюк Україні, від душі всієї від всього серденька Люблю тебе, рідна Україна ненько. Люблю і вас, ниви, буйні, колосисті, і степи, як море, синьо розложисті. Люблю і садочки вишневі, цвітучі, і ріки могутні та бистро текучі. Люблю й ті високі піднебесні гори, і гаї, зелені, і ліси, і бори. Люблю й соловейка, що в гаю співає, що радощі сіє, туго розганяє. Люблю я людей, українців щирих, до болю у серці, таких добрих, милих. Люблю я всю землю зім'ям Україна, бо вона для мене ненечка єдина.